Привіт, вишивальний світ! Мене звати Тетяна, ви на каналі Hobby Point. У цьому відео хочу поділитися з вами своїми роботами, своєю вишивкою, які я оформила як прикладні речі, у прикладні речі. Ось деякі з них вже стоять на столі в мене. Почну із цієї прекрасної україночки, ангелочка від Наталії Лужанської. Схема її безкоштовна. Основу я замовляла в інстаграмі, здається, у Magic Twig. Хоча я знаю зараз, що Наталя комплектує набори із цією дівчинкою. Якщо комусь хтось, можливо, не знає, звертайтеся до Наталі. Ось така прекрасна україночка. Робота вишита хрестиком, використані нитки DMC і DMC такий металік, якщо видно, вони трошки виблискують. Бекстіч, бісером оформлена робота, ось тут у волоссі є бісер. І я не знаю, як називається цей шов, яким зроблені квіти і листочки. Я не дуже сильна в цьому, в назвах швів. Єдине, що я зробила, що я змінила в цій дівчинці, я домалювала їй усмішку. Мені здається, що їй цього не вистачало. Саме усмішки їй не вистачало, вона така красива, позитивна. І хотілося мені так зробити. Вишита вона на такій пластиковій основі. Тут така підставка входить, що можна поставити її, і вона гарно стоїть. Але в мене стався один такий конфуз. В мене є дівчинка, донечка, і вона, коли дивилася вже вишиту готову роботу, Випадково, ну, я не знаю, як там сталося так, ну, трісла отут вона, ось тут, на згині. І мені прийшлося придумувати, бачите, тут навіть видно таку полосочку світлу під фетром. Я зробила таку дерев'яну планочку і я її просто туди приклеїла. Добре, що робота вже на той час була вишита, хрестики самі по собі вже тримали ту тріщину, не давали розлетітися на дві частини цій дівчинці. Ну, така вона в мене багатостраждальна. Але, як бачите, зараз все гаразд, вона стоїть, вона не хитається, не гнеться, тобто вона виконує <laughs> своє пряме призначення. Зараз стоїть в кімнаті малечі моєї і прикрашає там її робочий стіл. Ось цю шкатулку, цю скриньку ви вже бачили, десь вона була в моєму, напевно, першому відео. Скринька, ось така скринька невеличка, там мої скарби, тримає <laughs> свої скарби. Не покажу які, тому що там трошки безлад. Схема. Схема від Марії Бровко. Схема теж безкоштовна. Не знаю, як зараз, на той час вона була безкоштовною. Я написала Марії, вона мені її прислала. Гарбузики. Люблю осінь, взагалі цю осінню тематику люблю. Дуже мені подобаються ці теплі кольори, оце оранжеві, жовті, такі салатові, червоні. Дуже люблю такі кольори і коричневі, ну, ви зрозуміли. Вишила її за один день і собі причепила зразу в шкатулку. Все. Маю таку гарно оформлену роботу. Ой-ой-ой. Перепрошую за це. Так, далі показую вам ось таку подушечку з єдинорогами. Її дуже хотіла моя донечка. Бачила, як я гортала там в інстаграмі чи де, не знаю, можливо, в Пінтересті десь гортала картинки, схеми, ідеї. Вона побачила цих єдинорогів і захотіла собі. Ну, я її вишила і оформила в подушечку. Це, до речі, моя перша робота, яку я пошила сама на машинці. Машинку швейну маю, але я не вмію нею користуватися толком ще, тому що ну, не вчилася ніде, сама самоучка, як кажуть, знаєте, починала сама. Тобто я вважаю, що це для мене так супер-пупер зроблена робота моя. Ось.
Такі краї. Вона вже трошечки, я бачу, така <laughs> втомлена. От, але ж вона в дитячій кімнаті, це норма, знаєте. Ну, тут бантик такий з мережева, він вже теж прив'яв дещо. Ось тут я вставила цю блискавку таку невидиму. Дуже старалася, дивилася відео, вчилася, як це робиться. Ну, ось така подушечка моєї донечки в кімнаті є. Покажу вам ще свою фіалочку, дивіться. Подивіться, яка гарна. Така з зеленими трошечки краями. Це фіалка Химера. В неї видно чіткі полоси посередині квіточки. Дуже люблю цей сорт. Сорт називається Miss Smarty Pants. Він дуже просто довго цвіте. Тут є центральна розетка, і бачу, там є ще пасинок. Відділю його і буду мати дві. Буду мати дві таких фіалки. Ну, класна ж, ну ж краса ж. Вона завжди цвіте шапкою, як бачите, тут ще багато нерозквітлих бутонів, і там іще дрібненькі-дрібненькі, там, тут вам не видно, не знаю, напевно, не видно, лізуть. Дуже люблю фіалки, я вже казала, тому вони будуть тут частенько в кадрі. Так, далі покажу вам свою <laughs> потенційну подушку, тому що я ще її не оформила, вишила її давним-давно і її просто забула про неї, вона лежала далеко-далеко. Ось, вона мені дуже подобалася. Так само схему знайшла в інтернеті. Ниточки придбала, тканинку мало і вишила. Давно досить її вже вишила. Скільки років, скільки років? Років, напевно, їй вже 7. Оце лежить і чекає свого часу, коли це мої рученьки до неї дійдуть. Обов'язково я її зроблю, обов'язково пошию. Метелики, метелики, метелики. Подобається схемка, подобається результат. Ще не до кінця, але обов'язково, коли пошию, я її теж вам покажу вже. Ще одну подушечку, ось таку, ось таке сердечко я вишивала на свій розпис. Це вже 11 років, от недавно було 11 років, як ми сказали один одному так.
Цю подушечку я теж пошила. Ну, пошила її вручну, скільки там роботи, отакий зворотній бік. Тут лежали наші обручки в радці. А зараз вона просто стоїть на поличці, нагадує мені про <laughs> ті чудові часи. Схему знайшла десь в інтернеті. Давно вже загублений сайт, 100% вже немає навіть роздрукованої. Коли це ще було, ви що, люди? Такі сердечка золотисті, як зараз, я знаю, що це точно Мадейра нитки. І зелене вишито ниточками Анхор. Ось така приклднушечка, мила подушечка. Так, ще одна з моїх перших <laughs> пошитих мною робіт. Будь ласка, не судіть строго, тому що це така шкарпетка. Так, донечку мою звати Надія. Така шкарпеточка. Бачите? І я бачу. Але зате це, ну, найперша робота, хай вона буде якась трошечки така корявенька. Зате все-все робила сама. Я цим дуже пишаюся. <laughs> Пишаюся, але очі вона мені мозолить. Ось ця п'яточка така нерівна. Але нічого не зробиш. Вона мені. Вона моя. Ось, ззаду я її оформила таку тканинку. Взяла, дивіться, вона тут блищить, переливається. Вірніше, не переливається, просто так відблискує. І всередині червона тканинка, ну тут є червоне, мені здалося, що воно підійде. Хоч там не є якийсь різдвяний малюнок, але підкови, здається, це досить теж так по-різдвяному може бути. До речі, це був набір від Dimensions. Набір від Dimensions, зараз скажу артикул, кого цікавить, 08951 його артикул цього набору. Я вишивала його на оригінальній основі, оригінальній канві, ось такого блакитного кольору. Тут присутні французькі вузлики, от на шарфіку, наприклад, такі собі милі, милі сови, совенята. Тут французькі вузлики, такі товстенькі, товстенькі вузлики я робила. Ну, правильно, так, по-багатому, щоб було. Ось така от шкарпеточка. Вона вже цього року буде третій рік, як буде наповнюватися смаколиками.
Зараз покажу свій рушничок пасхальний, який я вишила цього року на цей Великдень. От, все-таки він не пасхальний, а великодній. Великодній рушничок, вишила його цьогоріч і вже була з ним у церкві, святила пасочки і ковбасочки. Рушничок від Лелітки. Купувала в них буклет. Правда, я трохи його переробила на свій лад, тому що в них набагато більший відріз тканини розрахована схема. Оскільки в мене кошик невеличкий, тому я вирішила його трошечки переробити вже під себе. Ну, сподіваюся, що Оля Лелітка не буде проти цього. Так, ось таке мереживо сюди додала. Подивіться, які гарні кольори. Такі вони яскраві, насичені. Трошки до сонечка ближче. Ось. Так, інша сторона в мене просто ось такою полосочкою. І тому він виглядає не дуже, можливо, не знаю, загруженим, чи як це сказати, не дуже зашитим таким. Він у мене невеличкий рушничок. Пишаюся ним. Тут я вже старалася, оскільки тут зворотня сторона не закривається в вишивці, то старалася робити такий виворіт, ну, більш-менш, щоб він виглядав гарно. Ой, ось так розверну. Такий старалася робити виворіт без протяжок. Краї оформила, зробила зубцювання. Ну, спочатку підгин прутиком зробила, а потім зубцюванням оформила. Зубцювання виконувала вже не в перший раз, а вишивала мамі плаття своїй у подарунок, сукню. Я вам покажу трошечки її пізніше. Там рукавчики я теж оформляла зубцюванням, правда, іншим способом. Ось, але мені здається, що один, що другий спосіб виглядають гарно, по-своєму красиво. Трошки, може, вони в мене там не всі однакові, не всі рівні ці зубці, але саме цей спосіб я робила перший раз на рушничку. Ну і пришивала, не знаю як. Мені подобається, я дуже хотіла такий рушничок мати. Ось, багато їх не планую вишивати, саме великодніх, тому він в мене буде на довгі роки, сподіваюся.
Так, коли я шукала свої прикладні роботи, я думаю, що це все-таки прикладна робота, набір від фрузелок, ось такий новорічний віночок. Він мені, ну, звичайно, що він мені дуже подобається. Це був набір, фанера, основа дерев'яна, зворотня сторона фетром оформлена. Ну, мені здається, дуже красиво, акуратно вони все зробили. Немає жодної трісочки, так воно гарно зашліфовано, тут все краї. Ось, дивіться, тут які намистинки, мотузочки ці, вони вже були зав'язані у бантики, потрібно було просто дістати і пришити. Я думала, що я насправді ніколи цю роботу не завершу. Важко мені чомусь було вишивати саме на дереві. От я вишивала цю дівчинку, не було так важко. А от саме на такому товстому, можливо, затовста основа, не знаю, ну було мені важко, голка в мене тут зламалася. Ось. Але врешті я його завершила і дуже ним тішуся. Дістаю його на новорічні свята. Ось, і коли я шукала цей віночок, я знайшла ще одну вишиту мною картину, більше того, оформлену. І знаєте, я вам її не показала, тому що вона була захована далеко, там, <laughs> де все до новорічних свят у мене лежить. Ось такий Санта. Схема від Dimensions, верніше навіть не схема, а набір це був від Dimensions. Santa's Secret, секрет Санти. Що вам по ньому сказати? Вишивається, як і всі голди, легко, гарно. Дуже такий прям чіткий дідок <laughs> вийшов. Зараз скажу вам артикул 08799. Так, що ми тут бачимо? Бачимо бекстіч, бачимо викладну нитку. Оці окуляри зроблені викладною ниткою, можливо, недостатньо професійно, бо це мій перший досвід викладної нитки. Я вже зараз трохи більше знаю, як воно робиться. Ось такий собі симпатичний дідок новорічний. Достаю його теж тільки на Новий рік, тому він у мене разом із цим новорічним віночком і разом із цією новорічною, не знаю, шкарпеткою, <laughs> новорічним чобітком. Вони разом лежать і чекають новорічних свят.
І ви знаєте, це, напевно, все, що в мене є зараз на даний момент із таких прикладних робіт. Наступну частину відео я планую присвятити вишивці, вишитому одягу. У мене його теж не так вже й багато, саме тому я змонтую його в одне відео і покажу вам. Що ж, до зустрічі за декілька секунд.
Ось такий великодній рушничок я вишивала для мами ще коли вчилася в школі, вишитий він акриловими нитками, підбором. Ну, мама зараз його використовує на Великдень. А це мій весільний рушник. Теж його вишивала, коли ще навчалася у школі. Вишитий акриловими нитками, купленими на базарі. Про DMC я тоді ще не чула. Це були самі початки такі мого вишивального життя. На нього ми ставали з чоловіком, коли поєднували свої долі. А ось і сукня, яку я вишивала своїй мамі в подарунок, в мої перші мережки. Ось так виглядає монохром. Схеми знайшла в інтернеті. Краї обробила зубцюванням. Так вона виглядає на власниці. А ці коротенькі відеозамальовки я робила дорогою до місця, де я хотіла зняти відео з вишиванками, які я робила для своєї донечки.
Як ви вже зрозуміли, я дуже люблю природу і знаю, що краса є всюди. Її просто потрібно вміти побачити. Ось і найперша моя робота для своєї дівчинки, для Надійки. Таку сукенку я вишила для неї на 2 роки. В ній вона була на свій день народження. І мені здається, я вишивала її довше, ніж малеча носила її. Схема теж з інтернету. Сукню цю я вже бачила, її відшив. Тобто я нічого тут не придумувала. У Фейсбуці зустріла фото, попрохала цю схему. Мені її дали, люб'язно поділилися і маю таку красу. Звісно ж, малеча росте дуже швидко, і ця сукня скоро дуже стала на неї маленькою. Я вишила вже в садочок їй ось таку вишиванку, вишиту блузку, рукавчик 3 четверті. Схему зустріла в одному з магазинів, я побачила заготовку під бісер. І бісером мені вишивати не хотілося, я просто взяла її, сфотографувала і вишила нитками. Підібрала собі сама кольори і вийшло якось так. Малеча навіть в перший клас, здається, ще ходила у цій вишиванці.
У саду, де колишуться віти,
Вітерець в верболозах заснув. Ну, а це, щоб ви розуміли, знімала відео я не сама. Поки знімали, співали українських пісень. Така вишиванка для Надійки моєї вишилась цьогоріч, навесні, 2024 рік. Не знаю, що про неї сказати. Схему знайшла, верніше, навіть не схему знайшла в інтернеті, а в інтернеті знайшла фото. І по цьому фото я для себе зробила схему.
Розріз тут збираюся зробити трошки більшим і вище вгорі тут пришити китички. Але поки вона ходить зараз так, вона трошки, можливо, навіть великувата на неї ця сорочка. Ну, але це з запасом робилося, щоб кожного року не вишивати. Така собі борщівка, лайт-версія. Мені здається, для дівчинки якраз гарно, кольорово і так по-українськи.
Ну що ж, у мене все. Дякую всім вам за перегляд. Будьте здорові ви, хай будуть здорові близькі вашому серцю люди. Все буде Україна. Па-па!